Так, по Citroen. Заміна наружного шруса, все перемито, перемазано, залишилось поставити. Але ще тут є нюанс по тормозам. Це залишок. Але ще є нюанс. Тут порваний пильник. І он виліз. Коротше, його треба супорт знімати буде і перебирати повністю. От, а наразі поки що я перечистив скобу. Тут трохи гармидер, але то таке. Прогнав різьбу. Ну і вичистив болти. Зараз їх на графітову змазку саджу і ставлю на місце. А мав робити мотора <laughs> на Авео. Але спочатку треба Citroen допомогти зробити, а потім вже Авео буде. Погнали далі. Нарешті приїхав ремкомплект супортів. Будемо збирати. Почнемо з кільця. Його треба зараз змазати. У нас ось така є змазка. Вона підходить для внутрішнього і зовнішнього застосування. Головне, щоб вона, резинка ця, не перекручувалася. Дивимось, щоб воно ніде не перекрутилося і стало ровно свій паз. Так, це є. Наружний пильник. Дивимося. Вон бортик є. Бортиком наружу. Трошки його також треба змазати, щоб він туди краще зайшов.
Так. Майже сіла. Трошки залишилось. Так, зараз перевіримо зазор. Подивимось, щоб він усюди був однаковий. Все, зазор однаковий. Тепер треба помити трошки ручки. Так, беремо чисту серветку і беремо поршень. Він вже був відмитий. Просто ще раз пройтися. Так, є. Тепер треба змазати цей поршень, щоб він не закусив резинку. Ні одну, ні пильник, ні резинове кільце всередині. Є таке діло. Такс. От попадало, а? Так, ладно. Це поки що відкладу. Так. Возьму. Поки що щось інше. Бо щось треба поміняти. Так. Так, є.
Є. Так, це є. Що у нас тут ще взагалі? Поки що це відкладу. Зроблю інший, потім з цим буду продовжувати. Інший попробую зробити трохи по-інакшому. Так, тут його треба ще дочистити. Зараз другий комплект перевірю. Так.
Так, один суппорт я зібрав. Я спочатку на циліндр надяг резинку, потім її туди заправив вже і простукав, щоб воно просіло на своє місце. От. А з цим все ж таки мені знадобиться допомога другого майстра. Один буде пальцями резинку цю відводити, другий заправляти поршень. Одному дуже сильно незручно це робити. Так що так от. Цей вже також зібраний, як я і казав, друга людина. Роздвигаємо е- пильник пальцями і заштовхуємо. Буквально одна хвилина і все. Все. Е- зараз знімаю колесо, ставлю на місце і прокачувати гальма будемо. Пацієнт number two, да? Що тут треба робити?
Какой пять
Бензонасос міняти, да?
Насос надо поменять.
Напевно.
Ну, напевно, да.
Гля, Ford A B S. А?
Кстати, прикольно работает. Так никогда с А Б С не катался.
Клас.
Коротше. Так, ну тут вже я робити не буду, хлопці самі будуть міняти насоси. Треба скидувати бак або лючок вирізати в багажнику. Такі справи. Зацініть, до речі, тут он світла скільки. Багато. Раніше тут було темнувато, а тут було прям дуже-дуже ярко. <laughs> Тепер <laughs> навпаки трошки. Ну, взагалі кайф, мені в гараж також не вистачає нормального світла. От, і тут вісім ламп. Коротше, товариш купив дев'ять ламп, і воно обійшлося йому щось тисяча двісті гривень за дев'ять ламп. Нормально, наче. Дивна хрень. Так що так, такий тут он салончик. Ну, взагалі так-то прикольна машина. Але е, стара дуже. Треба багато грошей в таку машину вкладувати, щоб на ній з кайфом їздити.